Всім привіт! Сьогодні ми запустимо новорічний віджет відліку часу до Нового року. Отже, давайте відкриємо PyCharm та створимо новий проект. Оберемо необхідну версію Python. В даному випадку буду створювати на Python три десять. Створимо новий файл формату Python. Дамо ім'я таймер. Для роботи цього коду потрібно встановити бібліотеку PySide два. Каже, що потрібно оновити pip, це не обов'язково, але давайте оновимо. Тепер скопіюємо наш код з файлу і вставимо в наш проект. Натиснемо трикутник для запуску. Все працює, віджет з'явився, і ми можемо тепер його переглянути на робочому столі. Також в навчальних цілях в архіві є файл з кодом, де прокоментовано по рядках, який рядок за що відповідає. Тобто ви можете змінювати значення на свій розсуд. А також є файл з кодом для версії Python три дванадцять і молодших. Інструкція, яку бібліотеку встановлювати, теж там є. Бажаю гарних свят і з наступаючим Новим роком!